Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. 6:30. Всім доброго раночку. Одягнулася тепло, бо в нас ще холодно зранку дуже. І вирішила піти в город, зібрати свої огірочки, вибрати. Бо буду сьогодні закривати сливки і відразу закрию огірки. А можливо, посолю, побачу, скільки їх виберу. Ось дивіться, йду по стежці до городу, аж вода стоїть на стежці. Ось бачите? Не знаю, видно на камері чи ні, що вода ось тут на стежці, ось вода всюди стоїть. Ось дивіться, вон калюжі. Ось. Я думаю, що видно, як, о, які калюжі стоять. Вода он стоїть на стежці. Сірко, ну то куди ти лізеш у воду, га? А у людей спека, засуха, а в нас лишнє. Ну, що зробиш? А ось покажу вам персики наші. Ось дивіться, які персики висять. Ось. А це в нас такі кабаки виросли. Отакі здоровенні патісони і кабачки. Ну, ми їх просто не вартуємо, скільки з'їсти. І оце такі великі. Ну, потрібно буде сусіду віддати корові. У них корова, то корова поїсть. Якби були якісь качки, можна було б потерти качкам давати. Вони би з задоволенням їли таке. Ну, але цього року поки у нас так. Без якоїсь там птиці. Холодно зранку. Ось така роса на траві. Вся трава мокра. Ось зараз вам трішки покажу. Дивіться, як парують гори красиво. Дивіться, яка пара йде.
Зараз вам покажу зблизька. Не знаю, отак от. Видно вам, як парують гори. Шкода, що камера не може передати те, що ми бачимо оком. Це я вам підтягнула і його тільки ту частину там, де парують так гори. А його, коли дивишся здалеку, то воно наскільки красиво. Ну, камера так не може передати всю красу.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
А це у мене стоять у відрах огірки, я їх замочила трішки холодною водою залила. І зараз буду квасити їх. Буду солити в отаких відрах. Коли знімали житло в п'ятихатках, то ми купляли квашену капусту в таких відрах. Дуже смачна там була квашена капуста, дешева, і ми купляли собі. І я ці відерця залишила. От, у них дуже зручно квасити огірки. У тій банці ще буду, в тому слоїку 4-літровому, теж буду квасити. Це у мене листя хріну. Тут уже наготовила зелень. От. Я накладаю сюди огірки, зверху встеляю листям і кладу сіль, висипаю сіль і заливаю, обережно заливаю водою, так, щоб сіль розчинилася і пішла всюди з водою рівномірно. І так ставлю, і вони так в мене стоять. Хоч і цілу зиму будуть стояти. І ми нарвали, не нарвали, а назбирали ціле відро слив. Ось таке велике відро назбирали слив. Ось, і я зараз їх перебираю, бо вони дуже багато є такі, що вже припорчені. Я припорчені викину, викидаю. А які гарні помию і буду готувати варення.
Ось багатенько таких уже попригнивших. Багатенько пригнивших є, порчених. Але то нічого, переберу, котрі добрі, візьму на варення. Якщо вам цікаво, як я готую варення, то ви можете зайти, в мене є канал ще один кулінарний. І на тому каналі в мене є там якраз рецепт, де я готую варення зі слив. Я залишу посилання. Внизу під відео буде написано посилання на рецепт, на мій канал, на рецепт варення зі слив. Так що, хто хоче, то зайдіть, подивіться. Варення виходить дуже смачне, я його вже готую не перший рік. От. Дуже смачне варення виходить. Я отак от дивлюся, що я виставила. Просто хотіла поділитися своєю історією, розказати, який в мене був випадок в житті. Що я так сильно страждала, мучилася з тим камнем в нирці. І в мене камінь вийшов той. І я розказала людям, поділилася своєю історією, а вони взяли і повідписувалися в мене. Я не розумію, чому так. Ну, нічого, значить, так мало бути. На місце їх прийде хтось інший. Так як там хтось написав у коментарях, якась пише, ну, що їй не сподобалося, що я розказала там таке. Ну, більше всього їй не сподобалося, що я про Бога розказала. Вона відписалася, щось там понаписувала мені, <laughs> що відео прийшла на канал, хотіла дивитися зовсім інші відео, а тут таке відео, і їй не сподобалося, вона відписалася. Хтось зайшов і написав їй коментар. Каже, а якщо жінка зварить, я вже дослівно не пам'ятаю той коментар, ну, суть така, що якщо жінка зварить вам суп, який вам не сподобається, то ви що, з нею розведетеся, чи що, подасте на розлучення? Завтра ж вона зварить ваш улюблений борщ або деруни приготує. Ну, тобто, що <laughs> не потрібно розлучуватися з жінкою, якщо вона зварила поганий суп, чи, ну, якийсь там суп, який ти не любиш. Ну, тобто, суть в тому, що не потрібно відписуватись, коли тобі не сподобалося одне відео, то із-за цього не потрібно відписуватися. Тобто завтра буде знову добре відео, таке, як ви любите, яке вам цікаве. Ну, людина відписалася.
Ну, це ж таке, в кожного є своє якесь бачення, в кожного є свій, як кажуть, смак. Хтось щось любить дивитися, хтось не любить. Ну, от людині не сподобалося одне відео, із-за цього вона відписалася, із-за одного всього-навсього відео. Ну, можливо, просто можна було виключити те відео і не дивитися, і не відписуватися, якщо канал подобається. Ну, це таке їхнє право. Я, наприклад, якщо десь буває, дивлюсь якесь відео, мені щось не сподобалося, я просто перелиснула його далі, перегорнула і пішла далі. Ніколи не маю звички писати погані коментарі, або якщо із одного відео, тим більше відписуватися, якщо канал подобається. Якось так. Ой, покотилася одна. Ну, хай потім підніму. Ой. Ще одна моя підписниця написала, чому я видалила її коментар. Ну, я сказала, що вона мені порадила подивитися якийсь інший канал, там маленькі нюанси, якісь там по ремонту, чи я так наскільки зрозуміла. І вона каже, що я той коментар видалила. Насправді я той коментар навіть не бачила, тому що коли ти даєш посилання на якийсь інший канал, то YouTube просто не любить це в коментарях. І, напевно, скоріше всього, YouTube заблокував її коментар, а вона чомусь подумала, що то я видалила. Я їй там написала, що мені нема смислу мені видаляти коментар, тому що коментарі навпаки просувають канал, просувають відео. І для чого мені видаляти той коментар? Тим більше, як вона там пораду давала, я б з задоволенням подивилася. Бо, як кажуть, вік живи, вік учись. Так само і тут. Навіть здається, що ти вже все знаєш, а все рівно не все. Людина не може, щоб усе знати. І хтось щось завжди розказує, щось для себе береш, якусь певну науку, якесь щось нове для себе дізнаєшся, і воно цікаве, і воно корисне для тебе.
Навіть відносно моєї стрижки люди писали різні коментарі, комусь подобається, комусь не подобається. Я всім дякую, я всім вдячна за коментарі, за ваші думки. Я дуже ціню ваші думки, ваші коментарі. Щиро вдячна вам, що ви пишете. Всі коментарі завжди перечитую з великим задоволенням. Якщо, може, колись не дала комусь відповідь, не відповіла на коментар, то прошу вибачення, тому що іноді так буває, що якийсь коментар я можу не побачити, особливо коли вже той коментар написаний пізніше, коли відео першу добу, як виставила відео, я завжди бачу коментарі, а потім вже коли свіже відео появляється, коли проходить там доба, дві, три, я можу якийсь коментар десь не замітити, не побачити. Тому вибачте, якщо комусь, можливо, десь не відповіла на коментар. А так стараюся відповісти всім. О, вже перебрала сливочки. Зараз візьму, почищу їх від кісточки, повидаляю і буду варити вареничко. Тому ще раз наголошую, що якщо комусь, тому ще раз нагадаю, якщо комусь цікаво, як я роблю варення, то, будь ласка, заходьте на мій другий канал. Посилання буде внизу, і там буде відео, де я роблю та сливочка, що падала, де я готую варення. Так. Зараз я те все помию. Так, поставлю мойку. О, мені буде тут зручно мити. Так, це повиносити все. Видаляю кісточки зі слив, як у нас колись там, де я жила, казали камінчики. Не кісточки, а камінчики. А як у вас кажуть на такі в сливах кісточки чи камінчики, чи як у вас називають?
Бачите, друзі, в когось забагато дощу, а в когось зовсім немає. Ось подивіться, вже починають гнити мої квіти. Дивіться, що робиться. Ось. Вже вони не витримують цієї вологи, яка є в нас. Ось дивіться, що робиться в квітах. Які слимаки лазять. І великий, і маленький он поруч сидить. Ось мої чорнобривці квітнуть. Тут в мене є жовті і такі червоні. А напишіть в коментарях, бо дехто каже, що чорнобривці це лише червоні отакі. Ну, мені здається, жовті оці і отакі оранжеві, це ж теж чорнобривці. Ну, я з дитинства пам'ятаю, що такі оранжеві у нас були чорнобривці. А я тих червоних щось і не пам'ятаю ніде. А там ще десь матіола вон зацвіла. Де вона взялася? Вже ж вона перецвіла, а тут десь якась квіточка вон там розквітла ще. Електричка ранішна їде. А ось хочу показати, чорнобривці цвітуть і за ними дрова лежать. Чоловік якось так вдало їх склав, що вони наче декор в дворі. Дуже гарно. <laughs> Мені так подобається біла береза така. І чорнобривці красиво цвітуть. Картина, хоч бери малюй. А що, не гарно? Дуже гарно. Лише бетономішалка стоїть трошки не в тему. Наші сливи. Їх було набагато більше, але вони чомусь червиві стають і обпадають, ще навіть не достиглі. Але хватить нам їх.
А ось ці мальви, які я пересадила. Ось, серед них теж одна розквітла. Сороки скригочуть. Сливочки. Смачна сливочка. Смачненька. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Особлива подяка за фінансову допомогу. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Міцного здоров'я вам. І нехай дасть Господь нам перемоги. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».